Привіт! Дуже багато заходів планується в квітні в нашому університеті, тому щоб кожен із вас був в курсі усіх подій, ми зняли для вас невеличкий відеоанонс. Якщо ти любиш важку атлетику, то саме для тебе будуть змагання 13 квітня. Також 19 квітня клуб знавців проводить змагання «Що, де, коли». Напиши голові свого ЕСО, якщо хочеш прийняти участь. Дні донора будуть з 19 квітня по 29. Розклад для свого факультету можеш знайти в групі. Також там ти можеш залишити побажання щодо їх проведення. 20 квітня відбудеться кубок ректора з жиму штанги лежачи, а 26-го з перетягування канату. В кінці квітня планується вже четвертий екофестиваль. 22-го буде квест, тому формуйте свою команду від факультету, яка складає 5 чоловік. А 23-го буде наймасштабніше прибирання в Україні Let's Do It Ukraine. Давайте разом зробимо Голосіїво чистим. Отже, 6 квітня починаються відбіркові ігри з мафії. Якщо ти маєш бажання прийняти участь в турнірі, то обов'язково вже сьогодні зв'яжись з головою СО свого факультету та НМІ. 11 квітня відбудеться п'ятихвилинні побачення або так званий спіддейтинг. Форму для реєстрації ти можеш знайти в групі НУБІП. Для усіх сильних хлопців та й дівчат також 6-7 квітня відбудуться змагання з армреслінгу. А ввечері